В цій частині показана схема регулятора швидкості двигуна, ну, електромоторчика. Вона в мене з племінником не вийшла спершу. Чому? Тобто, тому що з самого початку, якщо подивитися, ось ця схема, з якої я почав робити. Тут включений транзистор на оцій. От такої N, P, P, NPN структури. А я, коли ось цей транзистор у мене на схемі, ось він, на монтажці. А я переплутав його і цокольовку, і його структуру. Ось, воно навіть видно у мене, що я там щось правив, що в мене неправильно. От. І його структура, стрілочка, бачите, у мене стоїть в базу, а не з бази, як отут. Ось. Тому я його переплутав і прийшлося схемку трошки модернізувати, перерозрахувати на отакий от варіант. Ось. Ось я її перерозраховував. Ось я малював тестові каскади, щоб вивчити все це. От. Значить, як працює ця схемка? Значить, вона зібрана на спеціальному таймері, який називається NE555. Ось цей таймер. Він випускається десь з 70-х років минулого сторіччя. Ось він тут. У нього всього лише 8 ножок. Це невеличкий чіпік. От. На ньому тобто сама структура цього таймера досить така складна. Ось вона. Ну, щоб так, початківцю пояснити це складно. Але тут можна сказати дуже коротко. Це виходить, в цьому чіпіку є два компаратора, які порівнюють напругу, яка приходить на оцей подільник з трьох резисторів. От, і ми тут, бачите, восьма ножка, перша ножка. От. І на другу шосту ножку приходять напруги, які ми задаємо. Тобто, якщо цей компаратор спрацює, якщо напруга на другій ножці менше, ніж на цьому резисторі, цей компаратор спрацює, якщо напруга на шостій ножці більше, ніж в цій точці. Так? От. Далі, тут зібраний тригер, який цим тригером ми встановлюємо логічну одиничку, цим тригером ми скидаємо цю логічну одиничку. Ну і четвертий — це взагалі скинути, перевести його в нуль. От. Далі стоїть підсилювач невеличкий, який це все ну, приводить до як воно називається, до величини живлення і захищає RS-тригер оцей від перевантажень. І тут додатково іще поставлений транзистор на сьомій ножці, яким може поставити, ну, додаткову потужність. В принципі, все. Невеличка така схемка. Тобто тут я її не деталізував, тому що пояснити це людині, яка тільки починає розбиратися з цими штуками, дуже важко. Тут я і то транзистори переплутав. І я трошки перерозрахував цю схему на той транзистор, який в мене був. Бачите, він структури PNP. От, це по-перше. Там був моторчик в колекторній, тут в колекторній. Тобто колектор був підключений до плюса, а у мене колектор підключений до мінуса. Ну і відповідно моторчик захищений, так як моторчик — це індуктивне навантаження, а як ми знаємо з курсу фізики, що якщо явище магнітної індукції, якщо струм пропадає в катушці, магнітна індукція спробує його підтримувати, а якщо струм з'являється в катушці, тобто він росте, явище магнітної індукції дуже противиться цьому. І от щоб потужніше працював цей двигун, щоб у мене на колекторі цього транзистора не виникало цих от мінусових викидів струму, цей діод, він просто мінуси, він просто на землю замикає. От. А сам по собі на виході 7, це показує колектор транзистора, там є, просто виходять прямокутні імпульси отакої форми. Але ці прямокутні імпульси, оця частина їх міняється. Це, по суті, живиться. І чим коротший імпульс, тим менша швидкість двигуна. Управляється це все оцим от резистором і двома діодиками. От. І далі. А частота імпульсів задається оцим от конденсатором. От. Крім того, я підключив двигун до звичайної 4,5 вольтової батарейки. І в мене він показав, що двигун, мінімальний струм, який, коли двигун крутиться, десь близько 75 міліамперів. На 110 міліамперах це в нього нормальне навантаження, а на десь 190-200 мА це він уже крутиться з великим перевантаженням. Транзистор оцей працює в ключовому режимі, але виводиться він в лінійну, ну, як підсилювач, і тому тут трошки імпульси не зовсім прямокутні, і вони спотворюються іще індуктивним навантаженням цього двигуна. Тому там воно якесь таке.
Отакі. Ну, все. Зараз пауза, підключимо і будемо демонструвати.